На північноамериканському узбережжі біля міста Плімута, штат Массачусетс, лежить велетенська гранітна брила, яку називають Плімутською скелею. На ній викарбована цифра тисяча шістсот двадцять. Вважається, що неподалік цієї скелі двадцять першого листопада тисяча шістсот двадцятого року, майже чотириста років тому, висадилася група колоністів з Європи, так званих отців-пілігримів. Сьогодні часто можна почути історії про те, як пілігрими запрошували на щедрі гостини своїх друзів-індіанців, корінних мешканців Америки. Але хто такі пілігрими і чому вони подалися до Північної Америки? Щоб дізнатися про це, переносімося в часи англійських королів шістнадцятого століття. Коли тисяча п'ятсот сорок сьомого року Генріх восьмий помер, Англія вже практично була протестантською країною. Та в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році на трон зійшла Марія, королева-католичка, яка намагалася повернути країну під владу Риму. Тож королева почала переслідувати протестантів і відправила на вогнище понад триста осіб. Тоді багато прихильників протестантизму втекли за кордон, а Марію за її жорстокість почали називати кривавою. Однак Марії не вдалося придушити реформаторський рух. Вона померла в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році. І її наступниця й сестра Єлизавета Перша зробила все для того, щоб папа більше не зміг впливати на релігійне життя Англії. А втім, дехто з протестантів думав, що одного відокремлення від Риму недостатньо. Вони наполягали на повному очищенні англіканської церкви від будь-якого впливу католицизму. Тож їх почали називати пуританами, від латинського пурус – чистий. Деякі пуритани вимагали відміни єпископського сану і вважали, що кожна громада повинна мати право на самоврядування, тобто бути незалежною від державної церкви. Вони отримали назву сепаратисти. З часом непорозуміння між королівською владою і пуританами почали загострюватись. В тисяча шістсот третьому році наступник Єлизавети Яків Перший, бажаючи підкорити сепаратистів своїй владі, почав сильно їх переслідувати. Тому тисяча шістсот восьмого року ціла громада сепаратистів з містечка Скрубі в пошуках свободи втекла до Голландії. Однак з часом низькі моральні норми голландців та їхня віротерпимість зробили життя сепаратистів у цій країні ще гіршим, ніж у Англії, і вони вирішили покинути Європу і почати нове життя в Північній Америці. Через те, що сепаратисти покинули рідні домівки заради власних вірувань, їх стали називати пілігримами. Після виснажливої двомісячної подорожі Атлантичним океаном перші пілігрими прибули до Нового світу. Хоча суворі умови американського континенту спричинили голод та смерть серед ослаблених пуритан, Але можливість вільно поклонятись Богові вони цінували понад усе. Тож дуже скоро до них приєдналися тисячі переселенців, які втікали від релігійних переслідувань. Нині слово «пуританський» для нас є синонімом до слова «аскетичний». Людина, яка веде пуританський спосіб життя, на думку наших сучасників, одягнена в темний, скромний та немодний одяг, майже не посміхається і не виявляє жодних емоцій. Це люди, які вважають музику гріхом, а спорт чи інші розваги неприпустимим заняттям для християнина. І є ніким іншим, як моралістами, законниками, яким чуже все людське, неосвічені та нетерпимі до тих, хто не згоден з їхніми переконаннями. Проте, як зауважив хтось із дослідників пуританства, немає нічого протиприродного в тому, що людина серйозно і вимогливо ставиться до того, що цінує понад усе. Атлети суворо ставляться до тренувань, музиканти – до репетицій, ділові люди – до свого бізнесу. Пуритани ж були суворими до своїх моральних і духовних вчинків. Вони ретельно розподіляли свій час не стільки для того, щоб не допустити у своєму житті нічого поганого, скільки для того, щоб принести в нього все хороше і важливе. У спілкуванні пуритан з Богом Ісус Христос був в центрі, а священне Писання – найпершим і найвищим авторитетом, у відповідності з яким вони й намагалися жити. Сучасні дослідники християнства доводять, що пуритани – це не дивні релігійні фанатики чи соціальні екстремісти, а навпаки, совісні та освічені громадяни, які наділені здоровим глуздом. Принципові, благочестиві, рішучі та дисципліновані люди із неймовірними сімейними чеснотами. Правду кажучи, ми сьогодні можемо надихнутися від пуритан сприймати життя в усій його повноті, поєднувати споглядання з дією, поклоніння з працею, роботу з відпочинком, любов до Бога з любов'ю до ближнього, особисте із суспільним, зробити християнство всеохоплюючим, життя цілісним і служити єдиній меті – поклонятися Богу в кожну хвилину нашого життя.